Ми даємо відсіч російській агресії та досить часто акцентуємо. Ми захищаємо не лише Україну, а й усю вільну Європу, увесь вільний світ. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Щасливі посмішки, сльози щастя та вдячність Збройним силам України. У Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» відбулось свято останнього дзвоника. Як пройшов зворушливий захід, вже за мить.
Останній дзвоник пролунав у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь». Цей особливий день стане незабутнім моментом в житті кожного випускника, повним радості та щасливих спогадів.
Сьогодні у нас незвичайний день, він святковий. Ми завершуємо навчальний рік святом останнього дзвоника.
Для ліцею сьогоднішній день особливий ще й тому, що на базі цього навчального закладу відновили свою роботу відразу чотири кременчуцьких садочки.
Сьогодні не тільки святкують свій випуск одинадцяті класи, але і прийшли до наших стін чотири навчальних, дошкільних навчальних заклади.
Такі свята у минулому для нас не були настільки цінними, як зараз, і всі розуміють чому. Кожен усвідомлює, завдяки кому сьогодні ми маємо змогу давати останній дзвоник у школах. Саме тому учні ліцею номер чотири вирішили віддячити військовим Збройних сил України, зібрали кошти і придбали два тепловізори.
Ми передаємо наш один із комплектів спецпідрозділу Сил спеціальних операцій. Дмитро, дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Прийміть, будь ласка, для вас. І дякуємо, і дякуємо вам, що ви нам дозволили долучитись до перемоги спільної. Добре, дякую вам.
Ми домовилися з батьками, щоб ніяких дарунків не було, але вони вирішили подарувати тепловізори нашим захисникам. І сьогодні мали змогу передати нашим Збройним силам такий невеличкий вклад у нашу перемогу.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із першого квітня у Кременчуці запустили в роботу міський асфальтний завод. Наразі шляховики ведуть роботи на об'єктах у різних районах міста. Ремонтують проїжджу частину, внутрішні проїзди, тротуари. Де саме зараз ремонтують дороги, дивіться у наступному сюжеті.
У районі вулиці Єднання України тривають роботи з облаштування пішохідної зони, паркокишень та ремонту проїжджої частини, щоб і водіям, і пішоходам було зручно пересуватись вулицями міста.
Продовжуємо роботи по облаштуванню пішохідної зони в районі вулиці Єднання України. Тут багато проживає переселенців, частина них з дітьми. Зараз ця робота повинна бути завершена найближчим часом, тому що у нас Ця ділянка була принциповою для того, щоб зробити її вчасно.
Роботи над основними та прилеглими дорогами проводяться з урахуванням усіх деталей, аби в результаті отримати досконало відремонтований квартал.
На последнем участке продолжаем разборку асфальтобетонного покрытия и уже устройство основания. И в ближайший день-два, и там будем уже вкладывать выравнивающий слой. Ну и, как я уже сказал, на следующей неделе займемся уже укладкой верхнего слоя асфальтоукладчика.
Ну і у нас ще завдання зробити тут пішохідні переходи. Ми говорили про те, що вони мають бути припідняті, да, піднесені для того, щоб знизити швидкість, тому що ділянка пряма, ділянка швидкісна, і водіїв буде бажання розігнатися. А безпека перш за все, тому, будь ласка, біля кожного гуртожитка, там, де буде перехід пішохідний, робимо його припіднятий з знаками, з розміткою відповідною.
По вулиці Єднання України щодня гуляють мами з візочками, діти на велосипедах або самокатах, а також люди літнього віку, багато з яких переселенці. Нові тротуари з пандусами і відсутністю ям – запорука комфортної, а головне – безпечної прогулянки.
Ще восьмого апреля виїхали з нашого Бахмута знаменитого. А пожили там, там. Приїхали сюди переселенці. От. Ну, нормально, звісно, дуже. Я не знаю, яка тут була у вас алея, але зараз ніяких претензій.
Супер! Лучше, чем было. Щебенка, это ужасно было. Колеса, вторая коляска поменялась. То разбили колеса, то пробили. А потом я приехала с другого города. Конечно, тут ужас было, что сейчас нормально сделали, красиво.
Тривають підготовчі роботи з асфальтування доріг і по вулиці Національної гвардії. Це ще один район, у якому комплексно виконується благоустрій території.
Думаю, що з моменту будівництва цього мікрорайону, коли будувалися ці будинки для працівників нашого автомобільного заводу, таких робіт тут не було. Зараз відновлюємо все, що можна: тротуари, парковки, проїжджу частину. От щойно спілкувалися з мешканцями, просять зробити доріжки біля дитячих майданчиків, це обов'язково треба робити.
Заміна бортового каменю, облаштування ливневих систем водовідведення та інші роботи, що зараз тривають – це основні складники капітального ремонту, який задовільнятиме містян ще десятки років.
Нам подобається наш двір. Ми раді поки що в нас є дорога. Вона буде. Ми бачимо, що воно буде, і ми цього раді. Тому що коляскою проїжджати було дуже погано.
Загалом кременчужани та гості міста задоволені позитивними змінами та роботою комунальників.
Ну, тут у вас Європа. Тут краще, сюди й приїхали.
Дякуємо нашим спеціалістам, працівникам шляхово-ремонтно-будівельного управління за оперативність і якість виконання робіт. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На базі Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» запрацювали чотири дитячих садочки. Заклади дошкільної освіти номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім та номер двадцять дев'ять відновили свою роботу і вже зустрічають маленьких вихованців. Усі подробиці за мить.
Відразу чотири садочки запрацювали у Кременчуці. Сьогодні свою роботу розпочали заклади дошкільної освіти номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім та номер двадцять дев'ять.
Ми дуже раді, батьки раді, дітки задоволені. Сьогодні, на жаль, не так багато дітей прийшло, але вони завтра, ми сподіваємося, вже всі поприходять.
Ми почали працювати, дуже задоволені, вихователі чекали цього дня, батьки також чекали.
Дошкільні заклади працюватимуть в режимі короткотривалого перебування за двозмінним графіком роботи.
Першу зміну дітей ми прийматимемо з восьми до дванадцяти годин, далі буде перерва на миття іграшок, дезінфекцію, прибирання. І далі друга зміна з тринадцятої години до сімнадцятої години. Організація освітнього процесу у нас тепер буде здійснюватись не в дистанційній, а в змішаній формі. Тобто діти, батьки яких виявили бажання, написали заяви, підписали згоди, будуть відвідувати групи при четвертому ліцеї, з іншими дітьми вихователі будуть працювати дистанційно.
Групи дошкільних закладів працюватимуть на базі Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь», в якому облаштоване укриття. Вихователі підготовлені. Вони відпрацювали алгоритм дій у разі оголошення повітряної тривоги.
Ми дуже раді, що ми нарешті відкрилися. Нас щиро і радушно прийняв четвертий ліцей. В них готове укриття, пожежна сигналізація, все це перевірено. Ми прийняті Де Ес Ен Ес, була комісія, всі прийняті.
Повітряна тривога, як ми будемо, у нас розроблені алгоритми. Ми відпрацювали з вихователями, помічники вихователів теж ознайомлені, всі будемо працювати в одному, ну, напрямку режимі. Відпрацювали в нас всі за п'ять хвилин, ми справляємося. Тому, я думаю, якщо по нормам сім хвилин, то за п'ять хвилин ми всі війдемо в норми і все буде дуже гарно.
Якщо ви хочете, аби ваша дитина ходила до дошкільного закладу освіти номер вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім або номер двадцять дев'ять, ви можете зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані, і дізнатись про наявність вільних місць та додаткову інформацію.
У нас ще є вільні місця, і ми б хотіли, щоб ви приєдналися до нашої громади, до нашого садочку. Будемо дуже всіх раді чекати і бачити.
Ми працюємо, створюємо круті освітні проєкти для наших діточок, створюємо щасливе дитинство і рухаємось разом до перемоги.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Діти – найдорожче, що в нас є. Тому саме сьогодні, в день останнього дзвоника, у Кременчуці відбувся розважальний захід для дітей-сиріт. Організатором свята виступила міська влада. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні, тридцять першого травня, в останній день весни для дітей, обділених батьківським піклуванням, які закінчили перший клас, міська влада підготувала розважальний захід та подарунки в рамках акції «Лелеченята».
Сьогодні ми їх вітаємо від імені міської влади іграшками, які допоможуть їм гарно провести літні канікули. Турбуємося про всіх діточок, але особливо приділяємо увагу тим діткам, до яких доля була більш суворішою, ніж до інших. Сподіваємося на те, що для всіх наших дітей пройде гарно літо, і всі наші діти зустрінуть новий навчальний рік уже у мирі, в спокої після нашої перемоги.
Ця акція для Кременчука не нова. першого вересня минулого року дітям дарували канцелярські товари для забезпечення належних умов навчання. А зараз діти отримали подарунки, з якими точно не буде нудно під час літніх канікул.
Дитячі свята, вони завжди важливі, тому що діти, вони завжди діти, їм завжди хочеться якогось свята, відчуття, їм завжди хочеться якихось веселощів.
Можна сказати, що такі дитячі свята – це як терапія для дитини. Дійсно, вони відволікаються і заряджаються позитивом.
Опікуни дітей дуже тепло відгукуються про організаторів та дякують за подаровані дітям емоції.
І я дуже вдячна і я здивована, що нас запросили прошлою осінню, коли дитина йшла в перший клас. І таке було свято, дуже всім, ну, привело добрі враження. І ми вдячні, що нас ще раз запросили. Діти дуже задоволені, веселі. Ну, тільки можу сказати, подякувати всім.
Діти весело провели час та закарбували в пам'яті радісні моменти. Добро завжди переможе зло, тож ділимось гарними емоціями. Надалі Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука організували майстер-клас для дітей. Досвідчені кухарі навчали малечу виготовленню пиріжків та пончиків. Як це було, бачили наші журналісти. Зацікавлені погляди та аромат виготовлених смаколиків заполонили подвір'я ресторації «Велес». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують відволікати дітей від війни та проводити цікаві майстер-класи. Сьогодні в рамках програми «Яскравий світ» малеча вчилась готувати пиріжки та прикрашала пончики.
Сьогодні ми робили пиріжки з яблучним повидлом, робили такі косички з Корицею та цукром. І зараз будемо розмальовувати традиційні пончики, без яких не буває нашого свята. Діти – це є лакмус, лакмус всього дійства. Коли в них очі палають від якоїсь забави, це дуже приємно. І коли вони уходять після майстер-класу, кажуть «до побачення», і на наступний раз записуються, приходять, мені дуже приємно.
Досвідчені кухарі ресторації із задоволенням допомагали дітям у готуванні.
По-перше, ми пояснюємо діткам, як працювати з тістом, які вони вироби можуть робити. А потім вже грає їх фантазія. Хтось ліпить котиків, хтось ліпить серденька. Далі ми їх забираємо на кухню, там їх запікаємо. Потім, якщо треба, притрушуємо пудрою, викладаємо на тарілочки і видаємо вже їм готові вироби.
Аби малеча не сумувала під час випікання своїх тістових шедеврів, волонтери молодіжного парламенту Кременчука приготували розважальну програму.
Малювали діткам аквагрим, робили тату із блискіток. І сьогодні в нас ще запланована дитяча анімація для того, щоб вони трошки порухались і розважились. Майстер-клас проводиться в рамках програми «Яскравий світ», організатором якого є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Діти в захваті від майстер-класу та відтепер налаштовані допомагати батькам на кухні.
Мені дуже тут подобається. Ми сьогодні робили косичку та пиріжки з яблучним варенням. Мені дуже понравилось майстер-клас. Мені саме сподобалось робити пиріжки. Мені взагалі не було складно.
Я ще ніколи не готував сам, тільки допомагав мамі. Це дуже цікаво. Буду мамі допомагати щось готувати. Або і сам буду. Мені все сподобалось.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього треба записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На чемпіонаті України з важкої атлетики вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Альона Білоусова здобула визначну перемогу. Про підготовку спортсменки та її подальші плани дізнайтеся далі.
Кременчуцькі спортсмени здобувають високі результати у різних видах змагань. Нещодавно на чемпіонаті України з важкої атлетики, який проходив у Луцьку, вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», майстер спорту України Альона Білоусова здобула перемогу. Три золоті медалі за ривок, поштовх та суму двоборства двохсот кілограмів. Дівчина була єдиною представницею з міста та області на чемпіонаті.
Відбулись змагання у місті Луцьку Волинської області. Ми представляли місто Кременчук. Я була одна представниця з міста. Я отримала три золота в ривку, в поштовху та у сумі двоборства. Тобто я підняла вісімдесят вісім кілограмів у ривку, сто дванадцять кілограмів у поштовху.
Успіхи Альони вражають. Всього за рік заняття важкою атлетикою без попереднього спортивного досвіду дівчина виконала розряд на звання майстра спорту. Спортсменка вже готується до майбутніх змагань та викликів.
На всіх українських змаганнях у нас допуск кандидат в майстри спорту, тобто не нижче. Там другий категорія, ну, друг, перший розряд, другий розряд, от, от так. У нас плани майстра спорту міжнародного класу, якщо вдасться. дванадцять кілограмів залишилось в сумі двоборства.
Бажаємо подальших перемог та особистих рекордів нашим неймовірним та завзятим спортсменам. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До четвертого червня включно у Кременчуці триватиме виставка «Світ черепах». Тож всіх любителів рептилій чекають на другому поверсі Т Ц «Сіті Мол». Більш детально у наступному сюжеті.
Наразі у кременчужан є можливість більше дізнатися про багато різних видів черепах. У торговельному центрі «Сіті Мол» працює виставка «Світ черепах». Шпороносна черепаха – одна з найбільших у світі. Представник організаторів виставки Владислав розповів про цікаві події, які сталися з нею за час виставки.
Зараз, тобто в своєму віці, він може підняти навіть людину дорослу, яка буде важити більше вісімдесяти кілограмів. Він піднімає, був такий випадок, я його тримав, він мене підняв. Ну, він ліз, ми хотіли прибратись, і я його просто тримав, присів на нього, щоб він мене підняв. І ще й протягнув буквально на пів метра.
На виставці представлені двадцять п'ять видів черепах з усіх куточків планети, які плавають і повзають у вольєрах та дивують відвідувачів. Також тут є хамелеони, жаби, змії. Кожен відвідувач знайде тварину, яка западе в душу.
Дуже прикольно, що тут багато видів е, черепах. Дуже подобається. Китайські, з усього світу.
Мені більше всього понравились, сподобались хамелеони та ящериці. Те, що вони всі екзотичні.
Навіть деякі змінюють колір.
Мені подобаються більше черепахи, які такі великі та старі. Вони дуже цікаві.
Такі події у Кременчуці дарують чудову можливість зустрітися з друзями та корисно і весело провести час.
Скориставшись нагодою того, що в місті працює така чудова виставка, привела своїх п'ятикласників для того, щоб вони, по-перше, подивилися на світ живої природи. Щось нове дізналися про е, живих черепах, бо черепахи, вони такі чудові виявляються. Я навіть собі не уявляла, що вони настільки різноманітні. По-друге, дуже корисно те, що в наш час, е, коли діти загалом в більшості сидять вдома або спілкуються тільки з батьками, це нагода їм поспілкуватися між собою.
Через повномасштабне вторгнення учні шкіл майже не бачаться одне з одним, тож вдячні викладачам, які збирають їх разом та приводять на подібні заходи.
Ну, нас зацікавила вчителька сюди прийти, і нам сподобалася ця ідея, бо тут такі види черепах, які б хотіли ми побачити. Нам дуже сподобалися всі тварини, вони дуже гарні хамелеони, маленькі та великі черепахи, геконки маленькі.
Жабки дуже яскраві.
Мені тут дуже подобається ті, тим, що тут є любий вид, маленькі, великі і всі різні види. Тут дуже класно.
Кожен відвідувач залишиться задоволеним. Дітям дозволяють погладити черепах, а деяких потримати на руках.
Нам дуже сподобалось все.
Але найбільше нам сподобалася чорноуха черепаха.
Ми, ми побачили тут багато різних видів і, зм- і змій, і хамелеонів, і черепах. Це дуже заворожує.
Жаб теж.
Лягушок. Нам дуже сподобалось.
Так, мені теж.
Ми сподіваємось, що по- ще раз повернемось сюди і побачимо це ще раз.
Виставка працює з десятої до двадцятої години щодня без перерви та вихідних. А об одинадцятій, чотирнадцятій та вісімнадцятій годинах тварин годують. Тож всі, хто ще не встиг помилуватися цими рептиліями, запрошують зануритися у світ черепах. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Саме мир ми залишимо нашим дітям і онукам як спадщину сьогодення. Ми не маємо й не хочемо інших альтернатив. Але щоб залишити мир у спадщину, ми повинні дійти до того дня, коли зможемо сказати, що ми завершуємо цю війну нашою перемогою. Слава Україні!